Шановна, доброго дня. Хочемо показати ще помідорки, які в нас залишилися. Невеличка така тепличка. І в нас є дуже така толкова помідорка. Називається вона колібрі сливка. Отака ідеальна по 40 гривень продаємо. Тобто мій кулак великий. Бачите, а вона взагалі. Ну ось, в принципі, видно, яка грона. Місцями тут є чорна, ось, але ми її залишаємо на насіння. А отаку ідеальну продаємо. Це є колібрі. У нас є кусточок тут з чорною помідорою. Теж це елітна помідора, насінинка до 2 гривень. Такі гарні грона. Також така сама ціна. Ось бачите. В принципі, тут у нас трошечки буде. Ну як трошечки, нормально буде. Треба дивитися, важити. Також є отака жовтенька. Це все тверді такі, м'ясисті, солодкі.